Вітаю, друзі, всіх на каналі Хренландія. Сьогодні я хочу показати вам кріликів, а саме, як в них зараз відбувається все в житті. Ну, на календарі у нас зима, але по погоді і не скажеш. Таке враження, що весна вже ось-ось прийде. Але крілики в нас, тим не менше, готуються до весняно-літнього сезону, а саме мають вже малесеньких кроленят. Оце наша одна криличка, яка мала... Так, це у нас клітка номер 2, значить 18 січня. Тобто 12 днів приблизно тому. Ось вона мала криленят. І от вони в гніздечко собі тут вже товчуться, такі самі плямисті, як і мама. Зрештою, як і тато приблизно. Хорошенькі. Ну, вже трішки вони відкрите гніздо мають. В принципі, вже більше 10 днів. Як правило, на 10-й день крілики вже починають бачити. Так, що ти, мама? Треба дати тобі їсти. Зараз. Та тихо, молодець, молодець. Дамо їм їстоньки. Даю я ось в таку металеву годівничку. Колись мені дядько зробив. От, і дуже зручна, крілики їх не перевертають. Так, кукурузку ти ще маєш, але можна трішки додати. Тримай. І морквочку. На, знаю, ти любиш. На, мама. Тобі потрібні вітаміни. Ось які хороші. Так, і ще сіна треба взяти. О. Даю сіна жменько, як завжди казав, по невеличку. Зранку, вранці і ввечері.
І вистачає їм і поїсти, і криленят вкрити. О, ну все. Не буду турбувати. Ага, ще водичку потрібно долити. Робив ось такі, як я колись розповідав, на зиму звичайні банки від кукурузи. Бо навіть коли морозець і водичка замерзне, то крилиця може собі язиком взяти необхідну кількість води. Так, ось тут у нас клітка номер 1. Тут були кроленята. Так, ще 4 січня був окрол. І тут же ось такі пупсики. Їх, правда, 4 штуки, але нічого, не знаю, чи вона мала більше, чи ні, бо я щось навіть лишніх кроленят не бачив. Можливо, 4 так і було. Ну і файно, зато дивіться, які вони пухкенькі. Ходи сюди. Хороші такі. Ну. Так, зараз їм дамо також. А, ну то заберемо курям. Тримай, мала. Хороша. Це, до речі, ті крилиці, які ви могли бачити в моїх відео за попередній рік минулого року, що вони були в гніздечку, їх там було штук 12 десь в тої старої крилиці. Так оце вже з тих маленьких виросли оці мами, які вже мали перший раз кроленят. Так? Так. Даємо кукурузу, вони дуже люблять. І морквочку мама любить. Та, тримай. Йдемо за сіном. Я не знаю, можливо, вже казав я колись в попередніх відео. Останні роки я вже перейшов суто на суху відгодівлю крілів. Тобто вони в мене і влітку, і взимку їдять постійно сіно. Ну і зернові там.
І от, відповідно, трішки кукурузи, там моркви в період. Там даю їм, стараюся місяць. Ну, якраз, власне, коли пустив крилицю до криля. Якщо все гаразд, даю морквочку, щоб вітамінів крилиця трішки взяла. Ну і потім місяць приблизно після окролу також їм даю моркву. А так завжди на сухому. Тому що насправді з травою, ну, дуже проблеми. Не те, що нема де косити, косити є де, але бракує завжди часу. І десь, якщо робота, ходиш на роботу вранці, вечір косити траву, постійно біжиш. От, а погода різна буває. Буває дощ, буває трава мокра, буває десь не встиг. Відповідно, ну, це збільшує такі негативні можливі наслідки, тому що після трави, особливо вологої, там кріликів може здувати. Ну і бували там не раз випадки, що крілики просто здихали. От, та й незручно, тому що постійно косити свіжу траву, це досить-досить багато забирає часу, трудозатрат. А на сіні, та вони, звісно, ростуть трішки повільніше, але зато набагато спокійніше собі зранку прийшов, зі стодоли сіна взяв, ввечері так само насипав зерна, дав кукурузи трішки, та й супер. Ну, звісно, влітку можна їм давати там різні смаколики, якусь малину їм там ламаю, ну, щось таке, листочки свіжі інколи. Але в основному там на 95% раціон це є сухе. І бачите, крілики себе дуже добре почувають. І саме головне, зручно господару. От. Так що такі справи. Ага, ще долиємо водички. Та, мама, все добре. Закриваємо. Тобто крилиці собі поробили гнізда безпосередньо в клітках. Все файно, ну, інакше в мене клітки такої конструкції, що <laughs> інакше і не може бути. Звісно, добре, коли є можливість окремо робити гнізда, але я, в принципі, ніколи не бачив проблем з тим, коли крилиця робить гніздо всередині. Ось, а тут маленькі пупсики, їм десь тижня два, мабуть, трішки більше. Не видно, бо світло не падає.
Так, як треба. Ну, вони трішки є старші за тих, хто там в першій клітці, яку я відкривав, народився. От також тут криличка у нас така гарна, чорнява. Оце всі з одного гніздечка. Ось цього, що ви колись бачили на відео минулорічних. Оті крилиці я собі залишив 4 крилиці. От, і 2 самці. Возив я, до речі, цих крилиць був перше ще місяця два, мабуть, тому до свого друга в село сусіднє. Ну, я переважно до нього там возив на спаровування. От, 3 крилиці завіз, але ну, чомусь в цей раз жодна крилиця не була, ну, запліднена. Можливо, не були в охоті, там ще трішки не дозріли, хоча ніби по періоду все було добре. Але тим не менше, я потім вирішив пустити їх до своїх крилів по черзі. Ви знаєте, майже з першого разу крілі <laughs> їх покрили гарно. Оце один мій самчик такий невеличкий, але дуже живчик такий хороший. Ось. І, ну, реально з першого разу вийшло у всіх трьох крилиць. До речі, зараз заглянемо до четвертої. Оце ще один самчик. Так, хороший. О. Тому я так не практикував раніше пускати з одного гнізда самців і самичок. Але, ну, нічого поганого якби в тому не бачу. От, тим паче, що крилиці дуже так охотно пішли до них, бо, мабуть, крілики їм знайомі. Так, треба ще взяти сіна. Беремо сіна знов до нашої стодоли. А за нашу стодолу та видно чуже село. Ось сюди поскладав собі тюки, так що є можливість, заготовляйте сіно завжди. Там влітку собі скосили і на цілий сезон маєте можливість спокійно годувати кріликів, нічого в тому складного нема. От, не потрібно бігати з косою, за травами, бо це насправді не дуже зручно. Ну, та, чесно кажучи, напряжно так. Особливо мені. Тим паче, коли є робота, їздиш, ходиш на роботу, зранку їдеш, ввечері приїжджаєш, а косити то треба, крілики їсти хочуть. Тому сіно — це дуже класний варіант. Та, маленькі, покажіться. Хороші тут є якісь чорняве.
Треба було взяти ліхтарик, щоб вам було краще видно. Ну, але ви зрозуміли, що тут є. Тут є їх 5 штучок. Тик-тик-тик-тик. О, я вже рахував. Беремо водичку. Треба було собі під руку все підлаштувати, щоб я не ходив по 10 разів. Але вже покажу вам так, як є. Можливо, буде цікаво, заодно поглянете, як собі. Ну, що важливо, клітки в мене такі на таких стелажах, це колишні стелажі, такі старі. От, вони на висоті. Це добре, тому що нічого не залізе. От, накриті шифером, водичка з стодоли стікає собі поза клітки. Тут курочки ходять, кугутик. От тут же, як одна сама хитра кривохвоста хоче зерна подзьобати з відра. Ну, тобто клітки на висоті, сухо, вітром продувається. На зиму, ось як ви бачите, я зробив отаке закриття. Тобто я його там ще десь в листопаді, напевно, місяці з старих штанів порізав такі полоски. От, і позакривав, щоб не задував вітер холодний і сніг. Ну, це реально допомагає. Залишив ось такі невеличкі отвори для провітрювання. Ну і щоб крілики бачили, там, як то кажуть, день, ніч. От, а взагалі їм там тепло, затишно, вітер не дує. Ну і як ви бачите, результат ось це крілики. Тому все гаразд. Тому якщо в когось клітки є на дворі, то сміливо собі тримайте. Ось, але зачиняйте на зиму, на зимовий період, от, щоб не дуло якоюсь тканиною. Так, а отут у нас криличка, вона має мати десь сьогодні-завтра мала би мати кроленят. Що ти, маленька? Готова вже чи ні? Хороша моя. Хорошенька. Я ніби її так щупав попередньо 2 дні тому. Ніби прощупуються горбинки такі. Тобто там за 2-3 дні до окролу, як правило, можна там під животом ось тут провести. Легенько так акуратно потримати Пальцями легесенько так по животику погладити. І якщо є кроленята, то ви відчуєте такі горбики, а можливо навіть вони інколи і рухаються, я не раз відчував. І це ви можете бути певні, що крилиця буде мати кроленят. Ну, ти також будеш мати, та будеш мамою. Я думаю, все буде гаразд. Тобто десь сьогодні-завтра по даті мала би мати маленьких. Даю їй також вітаміни. Тримай, мала. Даю суміш. Тут ячмінь, пшениця і овес. От вони одразу морквочку, звісно, витягують, тому що морква соковита і вони скучили за вітамінами. Ну, але от в період якраз, коли вони виношують кроленят, і після морква завжди можна давати, ну, це й потрібно давати. Звісно, на круглий рік то треба дуже величезні запаси моркви. У мене крілів небагато, я просто знаю, скільки це йде моркви. А якщо тримати там голів 50, ну, то надзвичайно багато. Ну, та й воно круглий рік годувати морквою немає потреби. Тому от на зимовий період цілком вистачає собі заготувати невеличку частину. Так, налию ще водички. Так, і що? І дам ще сіна, щоб криличка собі гарно могла ще зробити гніздечко. Я сподіваюся, сьогодні я приїду з роботи ввечері. Можливо, вже і буде мати маленьких. Я, як помітив, більшість крилиць, вони починають робити гніздо, там, дерти пух на собі безпосередньо там, вже за кілька годин, мабуть, до того, як мають мати кріликів народити. Тому нема чого переживати, якщо крилиця заздалегідь не робить гніздо. Бувають такі, я бачив, що там носять не раз сіно в зубах. От. Ну, це тоді там класно, дивишся, носять сіно, ага, супер, значить гніздо буде. Але більшість, ну так, не помічаю, щоб особливо носили. Фактично завжди приходжу і гніздо вже є. Інколи було, заставав, коли безпосередньо рвала вже на собі пух прямо під час того, як народжувала кроленят. От. Тому залишимо в спокої нашу майбутню мамусю. От, ще вам згодом покажу, які будуть крілики. Головне, щоб всі були здорові і все було добре.
Так, тому, друзі, ось таке відео сьогодні. Давненько не знімав щось про господарство. Думаю, зніму якраз перед роботою. От в якому, ну, яка ситуація з кріликами, все гаразд. От, кролі мої самці виявилися дуже гарні, роботящі. Як то кажуть, провірені такі робочі кролі, бо і від одного, і від другого крилиці мали вже кроленят. Ну, якраз оця чорно-біла, що щойно показував, це вона <laughs> має мати від оцього крілика. Це вони з одного гнізда всі, ну, але, як бачите, все гаразд. Думаю, що буде все добре. Потім з часом, звісно, краще там змішувати з іншими гніздами, з господарствами, тому я там або до одного сусіда, чи до друга свого там вожу крилиць, чи ми обмінюємося, так, щоб змішати трішки поголів'я. А в загальному все гаразд. Тому, друзі, кому сподобалось відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. От, буду знімати по мірі можливості ще багато про господарку. Скоро знімлю там про свиней, бо вже хряк там виріс, такий кабан великий. Покажу вам, чим я його зараз годую. Ось сонечко світить, все гаразд, дякувати Богу і Збройним силам України, що маємо можливість жити і працювати. Тому, друзі, до зустрічі. От, і все буде Україна. Тримайте кріликів. Не так все є складно, от, як здається, але ви будете тішитися і самими кріликами, і результатом. Так що до зустрічі.